Доброго вечора, ми з України, я Ірина. А ви знаєте, сьогодні у нас такий розклад, хто ви для нього. Я почала мішати, і ось ця карта мені вискочила. Я ще а, не включила ні, ні одного розкладу. Як, будемо спостерігати, якщо ця карта випаде, тоді я скажу, тому що поки що... Але ось ви бачите, дуже жіночна енергія, заспокійлива енергія тут іде. Але зараз будемо дивитися. І так, хто ви для нього? Ну що це таке сьогодні? Не хочуть карти слухатись. І так, хто ви для нього? Як завжди, мої дорогенькі, вибирайте інтуїтивно одну карту. Ви можете вибрати декілька чоловіків. Тобто, якщо у вас якісь залицяльники є, шанувальники, якщо у вас є там ще хтось. І так, дивимося, так? Перша, друга і третя позиція. Якщо вам потрібно більше часу, натискайте на паузу, а ми не будемо надовго відкладати і будемо дивитися, хто ви для нього. Кінець якогось періоду. А ви для нього, знаєте, хоч тут і написано вихід, я прочитала спочатку Ausgang німецькою, так? Ось тут на різних мовах вихід. А вихід з ситуації може бути, так? Я тут бачу більше перехідний переламний момент. А ви для нього якийсь переламний момент. Тобто, може бути, що він розлучився, що він розійшовся, що в нього були якісь втрати. І ви для нього, щоб ось цей переламний момент пережити, тобто його підтримати. Ось якраз та карта, яка була, коли я першу вам показала помірність, вона би якраз сюди підійшла для загоєння ран, тому що тут якісь різкі втрати в нього були. Втрата може бути загибель, він лишився вдівцем, або розлучення, розійшовся з кимось. Ви розумієте, всі психологи говорять, що розлучення, якщо хтось від вас іде, це прирівнюється до втрати. Це на ту саму сходинку, коли людина помирає. Тому що коли ти втрачаєш, це ніби з кінцями ти втрачаєш. Для нього це була важка втрата.
Але зараз подивимося, ну, виглядає, що так, що ви для нього як вийти з тупіка, тобто з глухого кута вийти, стати знову мужчиною, зайняти місце у соціуму, щоб прийшов той тестостерон, почувствувати, що він так, у нього були дійсно втрати. Так. Він хоче, вірніше, ви знаєте, він навіть може і не хоче. Це просто підсвідомий вибір. Ви, ви повинні розуміти, чоловіки зачасту так само, як і жінки, діють імпульсивно, інтуїтивно. У чоловіків так само є інтуїція, правда, вона не так розвинута. В них інтуїція розвинута в, ем, в якомусь напрямку. У жінок вона в загальному дуже розвинута. Ось. Якось так. Дійсно, він щось пережив, і він ніби, знаєте, зв'язаний такий. А ви для нього, для того, щоб стати знову чоловіком, відчути, що він живий, що він... Ем, це не значить, що це негатив. Ви повинні розуміти, що ми в житті, ем, щоб так, так, щоб стати вільним, щоб знову посміхатися, тому що він пережив дуже важкий час. Ось, якось так. Ви повинні розуміти, що а, ми перед тим, як приходимо на цю землю, ми домовляємось з тими душами, з якими ми зустрічаємось. Тому я не знаю, який у вас контракт був. Ви йому маєте допомогти. Можливо, ви йому колись щось завинили, як то кажуть. Можливо, ви були колись разом. І ви йому, наприклад, казали, ось я тобі допоможу. Не обов'язково, що ви йому щось винні. Просто я тобі допоможу стати чоловіком. Ніби як заробляєте собі на пункти. Я шуткую, звичайно, але, ви знаєте, немає, як, як сказати, нічого немає неможливого. І так, друга позиція. Хто ви для нього? Тут, ви бачите, тут так само людина проходить трансформацію. І ось ідете ви. Ви якраз прийшли в його життя, коли він проходить ця трансформація. Коли, можливо, ви ще застали того, як би це сказати, ту людину, яка була до цього моменту. Можливо, ви просто спостерігали за ним. Зараз ми подивимося конкретніше, хто ви для нього. Це ситуація, що він так само зараз в трансформації. Можливо, він просто міняється, людина дорослішає, міняє свої погляди на життя. Зараз будемо дивитися.
Ну, ви для нього, ви знаєте, для побудови нового життя. Так, ви як імпульс, ви даєте йому імпульс знову жити. Він з вами, ви бачите, приходить до гармонії. Людина дійсно а, проходила трансформацію, коли ви зустрілися, будемо так казати. Людина ще не стала, а, знаєте, людина зажурена, коли їй погано. Ось ви для нього той імпульс, який приведе його дуже швидко до гармонії. Е, я скажу так, тут не виключаю, що ви можете побратися, що ви можете стати сім'єю. Може бути. Ось це може бути. Я не буду докладати, але а, в деяких випадках може бути, що ви а, таким темпом дойте, дойдете до сімейного життя. Навіть якщо не одруження, то з'їдетеся разом. Ось таке може бути тут. І так, третя остання позиція. Хто ви для нього? Ви знаєте, муза. А ви для нього муза. А, жінка, яка його притягує, яка його заспокоює, коло якої він м, зупиняється, а, нікуди не біжить, не спішить. Але ми зараз докладемо, в принципі, вже й цього досить. Мені здається, я енергію зловила. Так, ви для нього все, весь світ. І заради вас він готовий на все, до речі, щоб ви розуміли. А, дивіться, і побудову, і сім'ї тут може бути, і, як би це сказати, ну, він на все, він готовий на все, віддати свої статки, лиш би ви були коло нього, щоб ви це розуміли. А жриця, вона настільки притягує чоловіка, вона своєю, своїм внутрішнім станом. Це не жінка показова, це не жінка, яка назовні себе вивертає. Ні, це жінка, яка має концентрацію на собі. Вона більш, вона не говорить багато, вона спостерігає, вона може, якщо її запитають, дати хорошу пораду. Вона відчуває своїм єством, що хоче чоловік. Хоче він е, каву, він ще не сказав, а вона вже йому каву подає. Розумієте, це інтуїтивна дуже жінка. Ось. І я так бачу, що тут чоловік на, набагато на, готовий на все, бачите, душа нараспашку, готовий помінятися заради вас, готовий вступити в шлюб, а, по справедливості, все тут, ну, справедливості немає, я маю на увазі конкретно одружитися, дітей мати, якщо ви ще в такому віці. Ось, якщо у вас є ваші діти, приютити і тому подібне. Тут людина дійсно, як би це сказати, налаштована дуже-дуже серйозно навіть. Ось так, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу, за вподобайки, за коментарі, за відгуки. Щасти вам, мої любі, мирної ночі і хай вам щастить на все добре.